Добрий день, любі друзі! Сьогодні у нас сьомий урок, і на цьому сьомому уроці ми з вами познайомимось із засобами програмування, які дозволять нам складати програми для нашого мікроконтролера Arduino UNO. За результатами сьогоднішнього уроку ви дізнаєтесь, як можна складати програми, окрім засобу такого, як в мові програмування Scratch. Ви дізнаєтесь, що існують такі ще й текстовий варіант складання нашої програми, і взагалі це все, що я вам до сих пір показував, можна робити у Tinkercad, отут от в засобах емуляції. Але в реальному житті у нас є отака платформа Arduino IDE, IDE, як що називають. Вона дозволяє писати тексти наших сценаріїв, використовувати різноманітні бібліотеки та завантажувати наші ці сценарії, наші програми на мікроконтролери, які підключаються фізично через шнур USB від нашого комп'ютера до нашої плати Arduino UNO. Почнемо з того, що ми відкриємо той проект, що ми робили на минулому році, коли в нас світлодіодик вмикався і вимикався. І з допомогою кнопочки коду відкриємо той сценарій, який у нас давав роботу відповідно, вмикав, а потім на секунду чекав і вимикав, після чого це все повторилось завжди. Так от, давайте розберемо, а що ж це зверху така, якась така теж є, таке якесь повторення, але на ньому написано OnStart. Справа в тому, що на більшості контролерів і на Arduino UNO так само виконуються два таких базових цикли. Цей цикл Forever ми вже в минулому разі розібрали, це повторюється завжди. А оцей циклик невеликий OnStart, це навіть, так можна сказати, і не цикл, він не повторюється, він лише один раз виконується. І цей блок, він відповідає за первинні налаштування нашого мікроконтролера. Тобто, якщо ми під'єднаємо багато різних пристроїв до великої кількості різних портів, які у нас є, то якраз от в цьому блоці на початку, який буде виконуватися лише один раз на старті, ми будемо прописувати, що в нас на 13-й контакт під'єднано, наприклад, оце світлодіодик, а на 10-й там буде кнопочка, а на 7-й, наприклад, буде якийсь там термометр і так далі, і так далі, і так далі. Все це буде розповідатися нашому мікроконтролеру один раз перед початком роботи, а вже далі буде просто повторюватись якийсь там окремий сценарій. Як ви вже змогли побачити, у нас тут от зліва є такі різноманітні кольорові Такі кружечки, які відповідають за цілі такі групи команд. Наприклад, якщо працювати зі змінами, оцей фіолетовий variables. Якщо якісь треба буде використовувати математичні дії, тут є зелені такі. Що пов'язано з циклами, повтореннями та умовами, це отакий от жовтенький чи оранжевий. Фіолетовий — це на отримання даних, голубенький — це на надавання команд різноманітних. І ось, перемикаючи оці всі групки, можна вибирати той, що тобі потрібен блок, і перетягати його сюди, такий, який тобі потрібен. Як на початку ви бачили, тут от зверху є така можливість вибирати, чи ми бачимо нашу програму у виді таких от скретч-блоків, або ми можемо використовувати блоки і ще поруч бачити текст нашої програми, бо, як я вже на початку казав, насправді є дуже гарний отакий от інструмент, в якому, ну, можна писати програми і без скретч-кодування. Але на перших етапах, я так вважаю, що вам буде, ну, більш зручно дивитися на оці блоки візуально і дивитися, як це відповідає командам в мові програмування на C++. До речі, тут можна побачити, що виконується майже одне те саме. Дивіться, оцей блок, який виконується onStart, ось у нас верхня, декілька строчок, а оцей блок, що у нас виконується forever, ось у нас блок таких от строчок, рядків. Отже, давайте розберемо, що тут відбувається. В такому режимі blocks плюс текст ми можемо лише отут от щось змінювати, щось тут робити, щось тут додавати, програмувати. А от з цього боку ми можемо побачити, як це буде виглядати на мові C++. На жаль, отут от ми в цьому режимі blocks плюс текст ми не можемо отут щось писати. Але ми можемо бачити, як буде змінюватись наша програма, якщо ми тут щось змінимо. От дивіться, наприклад, я зміню зараз, щоб чекала вона не одну секунду, а, наприклад, там 5 секунд. І дивіться, одразу ви побачили отут от 5000 мілісекунд. Давайте отут от зміню одну секунду, яка відповідає оцей 13 строчка delay 1000, оця. Наприклад, напишемо тут 7 секунд. І ви бачите, одразу ж отут у нас змінилося delay 7000, тобто 7000 мілісекунд. Хто уважно дивиться, має мене спитати, а що це таке? Таким якимось червоним кольором написано, чи щось, чи якимось там. А це коментарі. Якщо оці команди були написані для саме мікроконтролера, який має виконувати якісь команди, то оці строчки, що починаються з двох слешів, або там ще інші є види коментування, то ці Тексти, ці команди або щось там, що буде написано після цих двох слешів, вони призначені лише для людини, щоб учень, людина, яка це пише, програмує, розуміла, або для себе якісь там помітки робить, або для когось робить помітки, хто буде інший дивитись на цю програму, що мається на увазі. От якщо тут написано чекати 7 секунд, тут команда вже написана на мові C++, що delay 7000 мілісекунд. І тут же для людини коментар, що цей буде чекати 7000 мілісекунд. Тобто, якщо прибрати оце те, що написано після двох слешів, мікроконтролер як працював, так і буде працювати, бо цей код він взагалі і не використовує. Це пояснення для людини. А тепер дивіться, хто уважно слідкував за моїми діями, побачив, що окрім blocks та blocks плюс текст, є такий варіант просто текст. Тобто зараз приберуться оці блоки Scratch і залишиться лише отака от писанина у вигляді команд на мові C++. І, до речі, Tinkercad нас зараз попередить. Каже, чи ви впевнені? Оце все, що ви зараз зробите, тобто відмовитися від блоків Scratch і будете писати на мові C++, не можна буде повернутися ну, назад до блоків. Я кажу, так, наприклад, я розумію, що я роблю. І тепер я тут вже можу писати, що я захочу. Такі команди, які, може, з блоків буде складно мені так набрати, але я хочу щось там написати, і це можна робити так. До речі, в справжньому такому програмуванні мікроконтролерів якраз на оцій мові C++ і пишуть ці команди. Оці коди у Scratch-блоках, вони лише вам для знайомства. І от я зараз в 11 строчці замість delay 5000 напишу, наприклад, там 3000. Тобто це буде означати, що після того, як вбудований LED світлодіодик увімкнеться, отримає високу напругу high, він зачекає 3 секунди, потім вимкнеться після 3 секунд чекання, і в такому вимкненому стані він буде скількись там, ну, написано 7000, а я напишу 1. І це означає, що одну секунду він буде вимкнений, а потім це все знову буде повторюватись. Ця процедурка називається loop. Loop – це петля повторення, завжди, як там було написано forever, але називається це у програмуванні на мові C і зазвичай називають її loop, цю процедурку. І ось давайте тепер подивимось, як буде виконуватись ця ініціалізаційна програмка. Дивіться, лампочка вмикається 3 секунди і на 1 секунду гасне. Тобто горить вона 3 секунди, а вимикається на 1 секунду. Саме тому, що я так написав в програмі.
І тепер я це діло зупиню і хотів вам ще показати, що оцей текст програмки можна його і завантажити, скопіювати у вигляді файлика. Можна і текстом отак от <laughs> натиснути Ctrl-C, скопіювати, але можна вивантажити файликом. І оця кнопочка якраз для цього. Ну, я вам покажу, як це робиться. Файлик Amazing Vihelmo якийсь такий вийшов. Я цей файлик зараз в папці завантаження, наприклад, покажу вам, як його можна відкрити. От я відкриваю цей справжнісінький, вже професійний, <laughs> можна так сказати, засіб для розробки Arduino IDE. Натискаю, що я хочу відкрити якийсь файлик. І бачу в загрузках у мене ось цей файлик Amazing Vihelmo, що був щойно завантажений мною. Відкриваю і, ну, він мене ще спитає, що треба якісь там папки створювати. Я з цим погоджусь, і він відкриває мені у новому віконці оцей текст. Тепер я можу взяти шнур USB, під'єднати до свого комп'ютера справжнісіньку плату Arduino UNO і оцими кнопочками використовуючи, за допомогою цієї кнопочки здійснюється перевірка. От я натискаю отак от і перевіряю. Каже мені компілятор, що це добре, ніяких помилок тут немає, можна завантажувати. А оця кнопочка, вона завантажить на мою фізичну плату. Але я цього робити не буду, бо ви це одне всього не побачите. До речі, оцей Arduino IDE 2.2.1 – це окремий програмний продукт. Я його вас не закликаю встановлювати, просто показую вам, як це відбувається в реальних умовах. Давайте повернемось до нашого Tinkercad. Ще хотів вам отут сказати, що є така гарна штука, називається Serial Monitor. Про що йде мова? А мова йде про те, що на нашому мікроконтролері ви ж не бачили ніяких дисплеїв, ніяких моніторів. Як би ми хотіли побачити, що там відбувається, який процес, щоб він нам написав, наприклад, там «Привіт, друзяки» або щось таке. Так от, якщо під'єднується наша платка за допомогою USB шнурка до нашого комп'ютера, то на нашому комп'ютері ми можемо побачити деякі команди, деякі там слова, що наш мікроконтролер буде генерувати, але показувати буде не <laughs> на екрані, якого в нього і нема, а от на цьому Serial Monitor. Тобто отут от в режимі тексту щось цей мікроконтролер може нам відповідати, якісь команди, якісь генерувати нам текст якийсь. І ми також можемо йому з комп'ютера писати якісь команди, він їх обробляти може і далі використовувати в своїй програмі. Але про цей серійний монітор якось згодом поговоримо. Я думаю, у нас буде про це окремий урок.
Ну і наостанок, давайте я припущусь якоїсь помилки, наприклад, щось якусь приберу літеру, ну випадково отак от, або приберу оці от коментаря, два слеші, і спробую запустити симуляцію. І вже з таких умов мені Tinkercad скаже: "Звиняй, хлопче, щось ти там написав дуже неправильно". І, до речі, тут написано, в якій строчці, тобто в 10-й строчці, отут от, в якому символі, в третьому символі, тобто раз, два, три. От, отут от digital мало б бути написано. І він і підказує, може, ти мав на увазі оце digital write, а не те, що в тебе там написано. Тобто такий спосіб написання програми у вигляді тексту, він більш дає можливості творчо щось написати, що ти хочеш, але якщо ти пропустиш хоча б одну буковку, хоча б одну там кому чи щось таке, він вже працювати не буде і скаже, треба виправляти. А от у формі блоків такого не можна, ну таке не вийде <laughs> кому пропустити, бо там ком і немає. Там блок або стає, або не стає. Отже, ваша задача буде скласти отаку невеличку програмку. Хочете, можете її за допомогою блоків плюс текст, хочете, можете перейти повністю у текст і писати отут, от модифікувати програмку, і спробувати її запустити на симуляцію, щоб воно працювало так само, як і в мене. 3 секунди, наприклад, горів цей світлодіодик, а одну секундочку не горів. На цьому наш урок будемо завершувати. Давайте підіб'ємо коротенький підсумок, що ми вивчили. Ми вивчили з вами, як саме складаються програми в нашій платформі Tinkercad. Arduino UNO, наша мікроконтролер плата, як може отримувати команду у виді блоків або у виді таких от текстів, як їх можна вивантажувати і використовувати взагалі в Arduino IDE і підключати до реальних плат, тобто змоделювати щось в Tinkercad, отут от, щоб нічого не спалити, нічого не... А потім, використовуючи реальну плату, підключити і щось залити, запрограмувати в реальній платі. І ми з вами розібралися, як взагалі запускається і вказує нам на помилки якісь у нашому коді наш компілятор. Отже, буду дуже вдячний за ваші питання, коментарі та інші взаємодії. На все добре, бувайте!